Добрий день! Темою уроку є Едгар Алан По «Золотий жук». Стислі відомості про автора, жанр детективу, його ознаки, пошуку скарбу в оповіданні «Золотий жук». Мета уроку: познайомитись з видатним майстром детективного жанру, викликати інтерес учнів до твору детективу, дати уявлення про детектив як літературний жанр, вчити виявляти його характерні ознаки. Едгар Алан По – майстер детективного жанру. Едгар Алан По народився в тисяча вісімсот дев'ятому році в Бостоні, Сполучені Штати Америки. У два роки залишився сиротою. Не зазнавав слави за життя. Не був щасливим в особистому житті, дуже бідував. В Сполучених Штатах Америки існує премія імені Едгара По, яку присуджують за найкраще детективне оповідання року. Іменем Едгара По відкривається історія літератури Сполучених Штатів Америки. Письменник помер в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році при загадкових обставинах. Словникова робота. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, собі в зошит. Детектив – літературний твір, що описує розслідування загадкового випадку з метою з'ясування обставин, що його спричинили, і розкриття загадки. Головні ознаки літературного детективу. Наявність таємниці, пов'язаної з злочином. Головний герой – детектив. Наявність друга і помічника.
Злочинець майже завжди одинак. Серію доказів читач отримує одночасно із головним героєм. Мотиви злочину найчастіше гроші, влада, страх. Формула детективу «Золотий жук». Таємничі обставини, за які було здійснено злочин. В основі твору таємниця скарбів Кіда. Детектив непрофесіонал, поруч з ним друг-оповідач. Легран – детектив, непрофесіонал, друг – оповідач. Умови розкриття таємниці. Дивна поведінка Леграна. Дивовижна розгадка таємниці. Розгадка – знайдений скарб. Підсумкове пояснення детектива нагадує лекцію. Пояснення щодо розшифровки криптограми. Герої твору. Вільям Легран, нащадок старовинного аристократичного роду, зазнав злиднів, збанкрутував, але не втратив упевненості у своїх силах. Сподівається на краще. Оповідач. Розумний, вірний товариш, співчутливий, азартний. Джупітер. Слуга Леграна, відданий, турботливий та наївний. Ньюфаундленд. Вірний собака, охоронець. Складання плану твору, визначення елементів сюжету. Перше. Легран на острові Салліван. Експозиція. Друге. Розповідь про жука. Зав'язка. Третє. Хвороба Леграна. Розвиток дій.
Четверте. Експедиція в гори. Кульмінація. П'яте. Хід думок Леграна. Розв'язка. Натисніть відео на паузу і запишіть. Ключові події. Знахідки на узбережжі, жук і пергамент. Малюнок Леграна й дослідження пергаменту. Розшифрування криптограми. Нічна подорож. Піратський скарб. Золотий жук скорочено. Дія оповідання відбувається в Південній Кароліні. Нащадок старовинного аристократичного роду Вільям Легран, якого переслідують невдачі та спіткає банкрутство, тікає з Нового Орлеана і оселяється на пустельному острівці поблизу Атлантичного узбережжя зі своєю собакою Ньюфаундлендом і старим слугою. Відлюдництво Вільяма скрашують книги і прогулянки по березі моря, під час яких він задовольняє свою пристрасть ентомолога. Його колекції комах може позаздрити не один натураліст. Одного разу під час прогулянки було знайдено золотого жука, якого вони загорнули у шматок знайденого поблизу пергаменту. Прийшовши додому, Легран зовсім випадково виявляє на пергаменті зображення черепа, намальоване прихованим чорнилом, яке проявилося від дії тепла. Каміна в будинку Леграна. Розпитуючи про подробиці, оповідач зауважує, що Легран сприймає цю знахідку як щасливе знамення. Негр Джупітер турбується, чи не захворів господар. Легран весь час щось рахує і надовго зникає з дому.
Через кілька годин товариші дістаються дерева, яке шукав Легран. Він наказує слузі лізти на дерево. Джупітер знаходить прибитий до суку череп і отримує вказівку пропустити жука на шнурі крізь ліву очну ямку. Забивши кілочок туди, куди опустився жук, Легран відміряє відстань і всі починають копати. Через деякий час виясняється, що негр переплутав очниці і їхні зусилля виявилися марними. Легран переміряє все заново, і вони відновлюють розкопки. Їх роботу перериває відчайдушний гавкіт Ньюфаундленда. Собака рветься в яму і знаходить два скелети. Через кілька секунд компаньйони знаходять скриню, в якій знаходиться справжній скарб – купи золота і дорогоцінного каміння. Подолавши на силу зворотній шлях, нарешті, бачачи, що друг згорає від цікавості, Легран розповідає, що привело його до знахідки і розгадки шифру, який дозволив знайти скарби. Розгадування криптограми – чудовий приклад застосування дедукції. Текст криптограми складався з двохсот трьох символів. Ознайомтесь з текстом криптограми. Ленгран розшифрував його й дізнався, де шукати скарб. Запишіть в зошити додаткову інформацію. Криптограма – це шифр. Криптографія – це наука про шрифти.
Розшифрований текст. Добре скло в епіскоповім заїзді на чортовім сідалі, двадцять один градус і тридцять мінут північ, північ, схід, головний сук, сьома гіляка, східний бік, стріляй з лівого ока, мертвої голови, пряма лінія від дерева через постріл на п'ятдесят футів. Перед цим на пергаменті проступило зображення черепа і малюнка козеня. Словникова робота. Тема: Розгадування Леграном таємниці захованого скарбу пірата Кіда. Ідея. Утвердження сили людської думки, багатство уяви та розуму особистості, завдяки яким Легран і знайшов скарби. Поставте відео на паузу та запишіть собі в зошити. Літературна вікторина за оповіданням «Золотий жук». Дайте відповіді на питання. Ким був Вільям Легран? Перевіряємо. Нащадком аристократичного роду. Чому він втратив всі свої статки? Перевіряємо. Його переслідують нещастя. З якою метою він покидає Новий Орлеан і оселяється на пустельному острові? Перевіряємо. Щоб уникнути насмішок знайомих. Хто оселяється разом з ним на острові біля узбережжя Атлантичного океану? Перевіряємо. Слуга Джупітер і величезний собака. Що нагадували чорні цятки на спині жука?
Перевіряємо. Череп. На чому Легран намалював знайденого жука? Перевіряємо. На шматку пергаменту. Хто мав вказати друзям шлях до золота? Перевіряємо. Золотий жук. Скільки часу золотошукачі копали яму, намагаючись знайти скарб? Перевіряємо. Три з половиною години. Що вигріб собака, скочивши в яму? Перевіряємо. Два скелети. Кому належав скарб? Перевіряємо капітану Кіду. Секрет успіху Леграна. Досягає успіху завдяки власним силам, енергії та розумовим здібностям. Особисті якості. Цілеспрямованість, спостережливість, кмітливість, допитливість, уважність. Знання з хімії, фольклору, англійської мови, географії, історії. Уміння логічно мислити, фантазувати, розгадувати криптограми, символізм образів. Жук – поштовх до розгадки таємниці. Пірати – убивство Кідом своїх спільників. Скарб – сила людської думки, багатство уяви та розуму.
Висновок. Едгар По жив у світі, де панувала влада золота. Але постійно борючись із бідністю, письменник не сприймав надмірного практицизму й прагматизму своїх співвітчизників. Світові, де панував культ грошей, він протиставив світ людської уяви й розуму. Саме тому його герої відрізняються з-поміж середовища. Вони не такі, як усі. Письменник любив створювати загадкові ситуації, але ще цікавіше йому було стежити за людиною, таємними порухами душі особистості, як вона виявляє себе за тих чи інших обставин.
Рефлексія. Закінчіть речення. Детектив – це. Засновником жанру детектива є. Легранові дозволило знайти скарби. Домашнє завдання. З'ясувати, що створює таємничу атмосферу в оповіданні «Золотий жук». Дібрати відповідні цитати. Намалювати малюнки до твору. Підготувати розповідь про епізоди, зображені на них.